Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як приєднатися до новояворівських волонтерів, котрі готують сітки для воїнів, та коли можна відвідати День відкритих дверей школи мистецтв громади? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Зараз про важливе за день.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків локальних новин. Завтра, 28 травня, вимкнень світла в Новояворівську не передбачається. Про це інформує філія Новояворівській електромережі. Проте сьогодні всі знеструмлення за оприлюдненими графіками продовжують діяти. Їх можна знайти в соцмережах Yantarne.FM. Яворівська райадміністрація розповіла про масштабний досвід волонтерів Новояворівської другої школи. Близько 30 маскувальних сіток сплели вони за минулий тиждень, а за вихідні зробили 7 сіток розміром 84 квадратних метри. Проте потреби воїнів теж зростають, тож приєднатися до доброї справи може кожен охочий. У Новояворівську підбили підсумки першого етапу патріотичної гри «Сокіл Джура». Як результат, судді визначили переможців із Кам'янобрідської школи. Срібло ж виборола Новояворівська третя школа, а бронзу – бердихівські учні. Народний дім і бібліотека селища Шкло вже завтра, 28 травня, організують акцію «Моє рідне шкло». Проєкт підготували до Всеукраїнського дня краєзнавства. З умовами акції можна ознайомитися в соцмережах «Yantarne.FM». У відділі освіти привітали директорку Старицької школи Наталію Косик. Вона успішно презентувала проєктну діяльність молодіжного банку численних місцевих ініціатив на заході школи фондів громад у Києві. І до новин Новояворівської дитячої школи мистецтв. До закладу завітали з концертом студенти народного відділу Львівського фахового музколеджу імені Людкевича. А вже завтра тут вручатимуть свідоцтва вихованцям у форматі Дня відкритих дверей. Початок о 16-й. До слова, вступ до школи триває. Його умови є в соцмережах «Yantarne.FM». На чемпіонаті світу з триатлону «Айронмен» змагатимуться новояворівські спортсмени. Це Олег Франко, який пройшов відбірковий етап у Техасі в Північній Америці. Крім того, від Португалії такі ж випробування здолав і його син Ігор.
Новояворівська громада здобула срібло в обласних змаганнях «Тато, мамо, я спортивна сім'я». За звання найкращих змагалися 10 громад у 5 естафетах. І як результат сім'я Глинських із Новояворівської громади виборола срібло.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Володимир Зеленський відвідав Іспанію. Мадрид підтримав Київ через виділення гуманітарної допомоги, сприяння економічному відновленню, а ще підтримкою реформ на шляху до членства в ЄС і НАТО та формули миру і посилення санкцій проти Ерефії. І до новин Львова. Міська рада Осло вирішила підтримати львівський проєкт «Незламні». Як повідомив мер Львова Андрій Садовий, місто перерахує 15 мільйонів норвезьких крон на дитячу реабілітацію в обласному центрі, а це більше мільйона євро. І наприкінці про погоду. 28 травня у вівторок в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 24 градусів, уночі 13 градусів. Вітер 2-4 метри на секунду. І нині це все. Нехай вечір дарує приємні події разом із 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.